Комп'ютерний стіл надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер 1. Розпочнемо збірку з підготовки тумби для шухляд. Нам потрібно у стійки 1R і 1L, кришку номер 3 вбити шканти киянкою та закрутити з'єднувальні болти. Етап номер 2. Додаємо направляючі, попередньо перевіряємо, чи підходять вони по отворах. Звертаємо вашу увагу, що коли ви кріпите напрямляючі, вони повинні розміщуватись по розмітці на корпусі, і тільки потім ми фіксуємо їх шурупами 3,5 на 16. Етап номер 3. Тепер у стійку номер 2 встановлюємо ексцентрики та закріплюємо цю частину виробу до стійки 1R, зафіксувавши ексцентрики. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Етап номер 4. До попередньо зібраної конструкції прикріплюємо стійку 1L і фіксуємо ексцентрики. Етап номер 5. Тепер додаємо дно номер 4, зафіксувавши його конфірматами. Етап номер 6. Додаємо опори до дна, зафіксувавши їх шурупами 4 на 35. Етап номер 7. У верхніх частинах стінок додаємо ексцентрики та встановлюємо кришку номер 3, зафіксувавши ексцентрики. Етап номер 8. Зберемо ніжки та фіксуємо їх, використовуючи гвинти М8 на 16. Етап номер 9. Вкручуємо 8 муфт G3 у спеціальні отвори на стільниці. Ці муфти необхідні для того, аби забезпечити міцне з'єднання стільниці з металевою конструкцією. Етап номер 10. Тепер покладіть металеву конструкцію на стільницю та зафіксуйте її гвинтами М8 на 30. Вкручуємо опори у ніжки металевої конструкції.
Етап номер 11. Встановлюємо стільницю на тумбу та фіксуємо конструкцію за допомогою гвинтів N5. Етап номер 12. Час збирати ящики. Нам знадобиться ДВП, фасади ящиків, боки, задні стінки та частини направляючих Б. Збираємо основну конструкцію за допомогою конфірматів. У боки додайте шканти. Етап номер 13. Додамо ДВП за допомогою цвяхів по периметру. Спочатку вбивайте цвяхи по діагоналі. Етап номер 14. Фіксуємо фасади ящиків за допомогою шурупів 4 на 30 мм. До боків закріплюємо частини напрямляючих Б завдяки шурупам 3,5 на 16. Етап номер 15. Ручки ящиків закріплюємо гвинтами 3 на 16, встановлюємо ящики та насолоджуємось завершеним виглядом. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.